Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити ось таку штучку, типу попригунчик. Так, ось така. Сейчас. Ось така, типу, вона пригає. Так, для цього нам треба листок бумаги і ножниці. Також ось така помада, це тінь, я купила у Аврорі. 50 гривень стоїть. Я спалилась. Так, нам надо порізати сантиметрів 10. Я ось. Та ну не спалила. Ось я порізала повну ось цю таку полосочку. І зараз нам треба накрасити губи. Зараз я накрашу губи. Ну, типа повністю губи надо накрасить. І зараз я накрашу і покажу. Все, короче, так робимо. І так далі всю полоску. Все, я зробила із обох сторін. І тепер нам треба любий листок бумаги. Сейчас. Короче, листок. Якщо у вас виходить, то поставте лайк. Я це все роблю спеціально, не быстро. Знову красимо губи. Кстати, хто на мене підписаний? Ось скільки підписників? Один підписник. Короче, в кого вийшло щось із мого аккаунту зробити, то підпишіться. Не шатай. Ось так вийшло. Так, тепер вирізаємо. Ну, не сильно вирізаємо. Мені 11 років. Сейчас. Мені 11 років. Ходжу в п'ятий клас. Короче, тепер згинаємо. Ось так. І, блін, зараз, походу, буде друга частина. Ждіть другу частину. Перейдіть на аккаунт, і там буде.